Найбезпечніший автомобіль в світі. І уявіть собі, це не Volvo. Ви будете здивовані, це китайський автомобіль, який вже багато хто з вас знає, і це Lixian L9. В краш-тесті від Euro NCAP цей автомобіль набрав 5 зірочок з 5. І це був найкращий результат. Але китайцям цього було недостатньо, і вони вирішили влаштувати просто якусь скажену аварію, зажавши Лісян серед двох фур. Ви будете здивовані результату, але за рахунок конструкції кузову не тільки пасажири залишились цілі, а ще навіть двері відчинялись після такої серйозної аварії. При тому, що пасажири б залишились повністю непошкоджені в такому сценарії. Важко уявити, що б було, якщо б на місці цього Лісяну був би будь-який інший автомобіль. Тому, якщо тебе цікавить покупка Лісян, ти за адресою. ELECTRO-MOTORS, місто.